Це ваш ведучий Грищенко Олександр, рубрика «Фокус», перший випуск, і ми починаємо. Поки Німеччина думає над миротворцями, ми вже будуємо дронармію. Розгортаються дискусії щодо можливої участі її військових як миротворців у врегулюванні ситуації в Україні. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виступив із заявою, яка розвіяла частину ілюзій. Пісторіус зазначив, німецькі солдати не братимуть участі у миротворчих операціях в Україні, доки тривають активні бойові дії. Це питання буде розглянуто лише після завершення війни. Ця позиція викликала неоднозначну реакцію в Україні. З одного боку, участь Німеччини як потужної європейської держави могла би суттєво підсилити миротворчі зусилля. З іншого боку, такі заяви свідчать про обережність Берліна у контексті конфлікту з Росією. Аналітики наголошують, що Німеччина намагається балансувати між підтримкою для України та уникненням прямої конфронтації з Росією. Політолог Андреас Умланд у своєму коментарі для Deutsche Welle підкреслив: Берлін не хоче брати на себе відповідальність за конфлікт, який може стати масштабним, але така позиція послаблює довіру до Німеччини як до союзника. Попри декларовану допомогу, багато країн все ще бояться робити рішучі кроки, щоб не провокувати Росію. Це створює ризики для тривалої війни. Доки Пісторіус декларував для себе конфлікт на саміті у Німеччині, на різдвяному ярмарку стався теракт, який сколихнув усю країну. Ввечері двадцятого грудня у Магдебурзі чоловік в'їхав на, на автівці в натовп відвідувачів різдвяного ярмарку в центрі міста. Внаслідок нападу загинуло п'ятеро людей, понад двісті постраждало, з них близько сорок перебувають у важкому стані. Це чергове нагадування про те, що навіть у містах, де, де панує святкова атмосфера, ми маємо залишатися пильними, прокоментував представник поліції Ганновера. Також постраждала громадянка України під час нападу на різдвяному ярмарку в Магдебурзі, повідомив речник ем зе ес України Георгій Тихий у Твіттері на суботу двадцять першого грудня. Особливо відзначився у поширенні фейків австрійський правий екстреміст Мартін Зельбер, головне обличчя загальноєвропейської мережі нових правих. Ксенофобський тон було задано, і вже скоро політики з частково правоекстремістської альтернативи для Німеччини наслідують цей приклад. Цей інцидент вкотре ставить під питання рівень безпеки в громадських містах Європи, особливо під час масових заходів. Експерти з безпеки зазначають, що останнім часом терористична активність зростає і необхідно вжити додаткових заходів для запобігання таким трагедіям. Свята більше не захищатимуть від терору. Ми живемо у світі, де навіть різдвяний ярмарок може стати місцем трагедії, наголосив соціолог із Берліна Крістоф Вайс. Суспільство вимагає швидких і рішучих дій від уряду, аби гарантувати безпеку, але чи можливо владі Німеччині взагалі зробити це в умовах, коли терористи дедалі частіше використовують непередбачувані тактики?
ООН оприлюднила нові дані про жертв серед мирного населення України. Згідно з їх новим звітом, станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року зафіксовано майже десять тисяч загиблих цивільних і понад вісімнадцять тисяч поранених. Ці цифри є лише верхівкою айсберга. Представник ООН із прав людини зазначив, справжня кількість жертв може бути набагато більшою, оскільки у багатьох регіонах просто немає доступу до верифікації даних. Особливо важкими залишаються втрати серед дітей. Згідно з останньою інформацією, від початку війни загинуло понад п'ятсот дітей, а близько тисячі отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ця статистика є свідченням жахливих наслідків війни, але також акцентує на необхідності міжнародної підтримки. Світова спільнота має розуміти, що ці жертви не просто цифра, а долі тисяч людей, чиї життя зруйновані через агресію Росії. Жертви серед цивільного населення – це той фактор, який має мобілізувати міжнародну спільноту для посилення санкцій та підтримки України. До того ж, Олаф Шольц і його мирна місія до Москви пахне смаженим. Канцлер Німеччини Олаф Шольц оголосив про свій намір відвідати Москву із мирною місією. Ця ініціатива викликала значний резонанс у європейських столицях та суперечки серед політиків. Мирні переговори з Росією зараз виглядають не більше ніж ілюзією, зазначив британський політолог Макс Грант. Шольц наголосив, що візит спрямований на пошук шляхів для припинення війни в Україні. Водночас його критики стверджують, що такий крок може бути сприйнятий Кремлем як проява слабкості. Це не мирна місія, а спроба за будь-яку ціну уникнути ескалації, яка вже вийшла за рамки діалогу, коментує оглядач Der Spiegel. У самій Німеччині цей візит також розділив суспільство. Прихильники Шольца вважають, що дипломатія – це завжди кращий шлях, аніж збройний конфлікт. Трішечки далі на захід, у США. Пентагон опублікував новий звіт про стрімке нарощування ядерного арсеналу Китаю. За даними американських військових, Китай може подвоїти своїх боєголовок до дві тисячі тридцятого року, що ставить під загрозу глобальний баланс сил. Це вже не питання локальної безпеки. Китай формує новий порядок, і цей порядок базується на страху, заявив аналітик Центру стратегічних досліджень США Джеймс Рейнольдс. Згідно зі звітом, Китай активно модернізує свої ядерні потужності та вкладає ресурси у вдосконалення засобів доставки боєголовок. Зокрема, йдеться про розвиток гіперзвукової зброї, яка значно ускладнює роботу систем протиракетної оборони.
Гіперзвукова зброя – це не лише технічна перевага, це сигнал для світу, що Китай готовий до нової гри, у якій старі правила більше не діють, додав Рейнольдс. США та їхні союзники в регіоні, зокрема Японія та Австралія, посилюють свою оборону та готуються до можливих сценаріїв демонстрації, що вони стоять на порозі нової ери озброєнь, де технології визначатимуть, хто диктуватиме умови гри. Однак, чи вистачить цього, щоб стримати зростаючу ядерну амбіцію Пекіна? Але чи готові до цього лідери країн? Це питання залишатиметься відкритими для нас та всього світу. Дональд Трамп, який мріє повернутися до Білого дому, продовжує обіцяти все й одразу. З найяскравіших його заяв звучить так: «Я закінчу війну в Україні за двадцять чотири години». Виглядає, наче він натякає, що весь цей час світ просто не додумався йому подзвонити. Підтримка України збережеться, але її формат буде переглянуто, заявив радник Трампа. Формат, здається, вже передбачає велику кількість фраз на кшталт «покажіть, як ви це використовуєте» та «а чи не час самим за себе постояти?». Європа замислилась. З огляду на те, що перегляд формату – це улюблений термін для скорочення витрат, європейські союзники розуміють, що можуть опинитися перед необхідністю взяти на себе більшу частину тягаря підтримки України. Представник Трампа, мабуть, втомившись від подиву, нещодавно підтвердили: «Так, ми підтримуємо Україну, але по-своєму». Слово «по-своєму» тут звучить вже як загадка з підручника з геополітики. Чи це буде зменшення допомоги, чи, може, листівки з побажаннями миру. Це як у ситуації, коли ваш сусід каже: «Я дам вам грошей на ремонт під'їзду, але тільки якщо ви власноруч пофарбуєте його і зміните лампочки». Не найзручніша позиція, жартує огляд The Washington Post. Українські політики у відповідь працюють на випередження, як казав Андрій Єрмак. Для нас важливо, щоб Україна залишалася пріоритетом для США, незалежно від того, хто сидить у Білому домі. Поки українці міркують над американськими виборами, Росія продовжує демонструвати власну версію економічного падіння. В уряді кажуть, це не падіння, це плавне зниження. Ми так і планували. Ну, звісно, планували. Спочатку зниження товарів, потім черги за основними і нарешті повний економічний дзен. Згідно з останніми даними, інфляція в Росії перевищила дванадцять відсотків. Це означає, що вартість гречки зросла ще більше, а вартість мрій про імпортозаміщення стала космічною. Невдоволення населення теж росте. Наприклад, у Москві вже з'явилися меми. Імпортозаміщення працює, тепер нам не потрібні імпортні товари, бо немає грошей навіть на місцеві. двадцять першого грудня Ер-Ріад, Саудівська Аравія, став ареною для одного з найбільш очікуваних боксерських боїв цього десятиліття.
Український чемпіон Олександр Усик протистояв британському гіганту Тайсону Ф'юрі у бою, який визначив абсолютного чемпіона світу в найважкій вазі. І варто сказати, Усик зробив все стильно. Удар за ударом він буквально надав по черешні Ф'юрі, демонструючи неймовірну витримку, техніку та силу. Рахунок сто шістнадцять сто дванадцять одноголосним рішенням суддів лише підтвердив те, що стало очевидним для всіх. Усик контролював кожен раунд, його швидкість і точність не давали Ф'юрі по факту жодного шансу нав'язати свій стиль. Усик, здавався, танцює навколо Ф'юрі, як бджола навколо ведмедя. Тайсон намагався атакувати, але зустрічався з бездоганним блоком і контратаками, які йому запам'ятаються надовго, пише Deutsche Welle. Ф'юрі, який славиться своїм зухвалим стилем і довгими руками, намагався зробити ставку на свою фізичну перевагу, але Усик був не просто готовий до цього, він показав, що вага і зріст – це ще не гарантія перемоги. У восьмому раунді глядачі побачили, як Усик завдав серію потужних ударів, які буквально струснули Ф'юрі. Тайсон спробував відповісти, але натомість отримав ще кілька швидких черешень, які змусили його перейти тільки в оборону. Після бою Усик сказав: «Я б'юсь не лише за себе, це перемога для моєї країни, для кожного українця. Ми сильні разом». Завдяки цій перемозі Усик зберіг свої пояси за версіями ві бі сі, ві бі ей та ві бі о, підтвердивши статус одного з найкращих боксерів сучасності. І тепер весь світ знає, якщо хочеш перемогти Усика, спочатку навчись захищатися від його черешень. Олександр знову довів, що український дух і майстерність на ринзі непереможні. Будьте як Усик, не будьте як Пісторіус. З вами був Олександр Грищенко. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Q T Z K. Побачимося в нових випусках.